Ми дуже раді, що до нинішнього обговорення долучиться президент ОБСЄ. Він розповість про дані, які організація зібрала під час відвідин України. Звісно, наша мета – виробити спільну програму дій, яка б допомогла провести 25 травня в Україні прозорі і демократичні вибори. Обговоримо і ті події, які відбулися в Україні протягом вікенду, зокрема незаконні референдуми. Але насамперед на зустрічі йтиметься про деескалацію ситуації і відновлення миру.
Результати так званих референдумів на сході України Європейський Союз ігноруватиме. Ці опитування не могли бути нормально організовані за нинішніх умов в Україні. Вони навіть не відповідають основним принципам того, як має бути організоване голосування. Тому й результат не дивує. Такі референдуми не вносять позитиву в пошук виходу з ситуації, в якій опинилася Україна. Шлях, обраний сепаратистами для пошуку виходу із ситуації у східній Україні, є хибним і не веде вперед. Вчорашній референдум незаконний. Всі, хто стежив за подіями і знайомий з так званими результатами, розуміють, це неможливо сприймати всерйоз.